Якщо до снігопаду перше травматологічне відділення лікарні невідкладної допомоги приймало до десяти пацієнтів на лікування, то з приходом ожеледиці їх стало більше.
За сегодня поступило семнадцать человек. Как некоторые нуждаются в оперативном вмешательстве. Растяжение связок больше всего, повреждения падают, ушибы. Переломов, конечно, меньше. Процент переломов от общей массы где-то порядка тридцати процентов.
Найчастіші гості відділень політравми та травматології – люди у стані алкогольного сп'яніння та пенсіонери. вісімдесятичотирирічна Марія Яківна впала просто біля свого під'їзду і, як результат, складний вивих плеча.
Ну, вышли из дома, скользко. Человек поскользнулся, брыки на бок, и все. И уже плечо вылетело. Скорую, конечно, потому что острая боль, укол сделали обезболивающий.
Лікарі дають поради: при падінні потрібно розслабитися та захистити голову.
Человек при падении, он, конечно, старается автоматически беречь голову, подставляет руки при падении. Из-за этого больше всего страдают переломы костей предплечья. Вот, при подвороте э, кони- э, стопы повреждаются лодыжки. То есть это типичная травма при гололеде, как правило. Пожилые люди при падении на бок переломы шейки бедра, вывихи плеча, падение на вытянутую руку. Ну, если чувствует, что он упал и его что-то беспокоит, э, то лучше не подниматься, а вызвать бригаду скорой помощи.
Варто зауважити, якщо місце забиття почало турбувати вже вдома, все одно слід відвідати травмпункт, адже застарілі травми лікувати складніше. Адреси травмпунктів ви можете знайти на нашому сайті visti крапка тв. Галина Михайлова, Ігор Мельник, Вісті.